Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі четвертого пункту номер тридцять дев'ять. У трикутнику А Б С на стороні А Д існує така точка Д, що А Д на Д С як А Б на Б С. Нам треба довести, що кут С у нас тупий. І так одразу, що ми з вами розуміємо? Що синус, ну тобто, якщо там якось через радіус йти, не вийде точно. Тому що синус як додатній для гострого, так додатній і для тупого кута. Відповідно, нам тут треба буде користуватись якимось іншим підходом. Ось нехай знайшлась така точка D. І тепер давайте запишемо, що А Д на Д С, нехай це як Х до Y. І те саме у нас А Б на С Б, тобто, нехай, наприклад, Т Х, Т Y. Да, тобто А Д на Д С це у нас Х на Y, і А Б на Б С, Т Х на Т Y це Х на Y. І так, як нам довести, що кут С у нас тупий? А, так. Треба якимось чином пов'язати, скоріш за все, оці співвідношення. Підозріло, вони однакові. От в трикутнику А С Д і в трикутнику А С Б я бачу, що ось цей кут буде спільним. В цьому маленькому навпроти сторони А Д давайте кут бета позначимо. А тут навпроти А Б, ну тут давайте бета плюс гамма буде кут. Да? У нас гамма сто відсотків більше за нуль, а да, бо точка Д належить стороні А Б. Тобто вона там не на продовженні, вона саме на стороні. І так, а тоді що ми по факту хочемо? Ми хочемо показати, що бета плюс гамма у нас... О, ні, тупий. Оце поки що те, що ми хочемо показати. Бо це якраз таки наш кут С. І так, а давайте подивимось, що ми можемо мати з трикутника А С Д. А з трикутника А С Д ми будемо мати що? А, оці сторони, да? А Д на синус бета, це те саме, що С Д на синус альфа. Звідси ми розуміємо, що А Д на Д С у нас це як синус бета на синус альфа. А це з трикутничка А С Д. І так, тепер давайте для великого. А так само, з чого почати? Давайте почнемо з А Б на синус бета плюс гамма. І це дорівнює з трикутника А Б С великого нашого Б С на синус альфа. І так, а тоді ми розуміємо, що А Б на Б С у нас дорівнює синус бета плюс гамма. І це ділиться на синус альфа. І тепер нам треба подивитися, що ми з вами отримали. Я випишу це окремо. Синус бета на синус альфа це те саме, що синус бета плюс гамма на синус альфа. Синус альфа можна прибрати без проблем, тому що це сто відсотків не нульове число. Виходить у нас, що синус бета дорівнює синус бета плюс гамма. Коли у нас з вами рівні синус, а рівні вони, коли кути або однакові, або в сумі дають сто вісімдесят. Ну, варіант однакові нам точно не підійде. Тобто, да, тут ми кажемо, що бета дорівнює бета плюс гамма, або бета плюс бета плюс гамма дає сто вісімдесят. Оце точно ні. А тому що гамма якийсь додатній кут, і ну, тут виходить нуль дорівнює гамма. А це якраз суперечить ось цьому нашому значенню, що може кут гамма взагалі приймати. Тобто ні, такого бути не може. Бета плюс гамма — це кут сто відсотків більший за бета. Вони не співпадають. Ну і по-іншому там бути не може. А що буде у випадку, коли вони сто вісімдесят? Ну вони не однакові. Це означає, що менший з цих кутів. Да, менший. Менший. Тобто бета. Він буде гострий. Вони різні. По дев'яносто вони бути не можуть також. А більший, тобто бета плюс гамма, він тупий. А це якраз і означає, що наш з вами кут А С Б, що дорівнює бета плюс гамма, буде тупим. Якраз що й треба було довести. Тобто через радіуси йти тут не варіант, тут треба було через... Ні, ну в принципі можна там сторони якось повиражати, там радіуси просто поскорочуються. Ідея тут в тому, що треба попрацювати саме із синусами.
тих самих, ну або схожих кутів з різних трикутників. Тобто рівність синусів якраз таки дає нам те, що кути або однакові, да, ну, в даному випадку чисто теоретично, чи вони там гострі, чи прямі, чи тупі, це так чи інакше неможливо, бо ми сказали, що гамма — це якийсь додатній кут, тобто бета — це ніколи не бета плюс гамма, бета плюс гамма завжди більше. Або вони в сумі нам дають сто вісімдесят, оскільки синуси однакові. А сто вісімдесят вони дають тоді тільки тоді, коли один з них є гострим, інший є тупим. Знову ж таки, я кажу про той випадок, коли вони не співпадають. Тобто варіант дев'яносто дев'яносто тут не покатить. Відповідно, менший бета чому з побудови? Якраз таки з того факту, що на стороні А Б у нас ця точка Д знаходиться, не на продовженні, а саме на стороні. Тоді ми розуміємо, що більший, а це бета плюс гамма, має бути тупим, йому більше нічого не залишається. А це якраз доводить те твердження, що від нас і хотіли в цій задачі. Таким чином, цей номер ми з вами розв'язали.